Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Я стараюсь показувати свою біжутерію вівторок та п'ятницю десь біля восьмої години вечора. Якщо ви хочете щось замовити чи е, щось вам сподобалося в показі, то, будь ласка, пишіть мені, під відео є мій Viber і VhatsApp, пишіть, і я завжди відповідаю. Сьогодні у мене цікавий такий показ, тому що сьогодні у нас нічого не продається. Сьогодні всі прикраси прийшли на замовлення, і ви можете подивитися на них і послухати. А, деякі прикраси, які сьогодні не продаються, в мене ще куплені, ідуть, і якщо вам сьогодні сподобаються, то наступного разу чи через один раз ви можете їх собі купити. Зараз я хочу вам показати дуже красивий комплект, всім відомий і всім знайомий комплект полунички, або який називається Полуничний фестиваль від компанії Сара Ковентрі. Історія самого бренду Сара Ковентрі почалася в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли Чарльз і Лайм Стюарти заснували компанію, відому своїми прикрасами зі страз, скла та металу. Всі вони були розроблені за ескізами запрошених дизайнерів. З моменту заснування компанія займалася пошуком талановитих дизайнерів та замовляла у них ескізи прикрас, які потім втілювалися в життя. І ось ця прикраса особлива. По-перше, це такий комплект, буває дуже рідко комплектом, коштує дорого. Ну, цей комплект щось за п'ятдесят доларів. Точно не пам'ятаю, дівчатка, тому що от якщо ви захочете купити, то на кожну пропозицію своя ціна. От, можна інколи купити дешево, я вам вже розказувала, можна інколи купити дорого. Ну, дорого я стараюсь не купувати. В цього приблизно було п'ятдесят доларів. І це замовлення для Світочки із Естонії.
Ця прикраса особлива ще й тому, що якраз у моду, коли робили цю прикрасу, увійшли австрійські фрукти. Ви пам'ятаєте грушки, яблучки, вишеньки, все що завгодно. І от Сара Ковентрі, як компанія, яка ніколи сама не виробляла прикрас, зробила хід конем і надала кілька прикрас, замовила кілька прикрас в Австрії. Так що це цілком австрійське творіння, хоч і підписано Сара Ковентрі. Я вам покажу маркування потім. І це, як ви бачите, морозне скло. Ми сьогодні ще трошки поговоримо про морозне скло. Я вам розкажу, як воно робиться. А ця прикраса сама по собі унікальна, хоча б тим, що це отакий цілий набір. Дуже красива. І зараз покажу маркування, і ця прикраса їде до Світланки в Естонію. Гляньте, який насичений колір. Ну, краса просто. Я завжди-завжди милуюся оцим чудом. Подивіться, дуже гарно. Полуничка така, ніби з неї капає сок. Ну, давайте ж таки подивимося маркування. Маркування є і на кліпсах, і на брошці. Отут ми бачимо, добре видно на брошці, написано Сара Ков. На дужках кліпс теж написано Сара Ков, але якось так не дуже сильно пропечатано. Дівчатка, ну подивіться, яка краса! Як можна не милуватися та не любити отаку прикрасу. Гляньте, чудо чудне. Світланка вже вдруге купує такий набір, бо перший вона подарувала. Я так зрозуміла, Світлана щедра душа і любить дарувати подарунки, тому купила собі оцей інший знову. Ну, а ми подивимося, що в нас сьогодні ще, які в нас покупочки зробили ще дівчатка. А морозне скло створювалося різними методами. Спочатку його одержували шляхом хімічного травлення, а потім почали наносити спеціальні склади, щоб створити матовий візерунок. До речі, оця брошка не просто морозне скло. Якщо вам видно, я постараюсь зараз збільшити, це ще й формоване скло. Подивіться, кожна така намистинка Сформована, цікава. Я сама ще не роздивлялася в його в такому ракурсі. Дуже цікаві. Ніби шишечки. Оця брошечка, я не знаю, яким методом зроблена. Ну, звичайно, кожна ця пелюсточка була спочатку сформована, а потім чи вона хімічним травленням, чи спеціальним ефектом. Ну, також, ви знаєте, морозний ефект може бути природним. Він виникає через охолодження та кристалізацію води на поверхні скла при низьких температурах. Штучний морозний ефект досягається за допомогою нанесення гарячого клею на матову поверхню скла, який розриває його і створює неповторний візерунок. Кожен такий візерунок унікальний, тому він створюється випадково і майстер може лише спрямовувати процес. Значить, що кожна така брошечка, вона унікальна в своєму роді. Ця брошечка купила, купи, цю брошечку купила Оленка, і я її відправлю Оленки, вона вже куплена. Там у нас з Оленкою ще мені треба їй віддати гроші деякі. От. Олена завжди купує дуже красиві прикраси. Давайте глянемо, що там зі зворотньої сторони. Тут у нас такий замочок плечики, дуже гарний вигляд зі зворотної сторони. Оці такі рожево-фіолетові кристали, вони прозорі і відкриті, маркізи. Дуже красива брошка. От цією брошкою ми не промахнулись. Вона дуже гарна. Брошка іде Оленці. І ну і зараз я хочу вам показати брошки від компанії Camrose and Cross, колекції Жаклін Кеннеді. Пам'ятаєте, я вам розказувала про брошку «Сонячні промені», і багато хто з вас захотів її. Я вам тут зверху дам посилання на те відео, де я там розказувала і про весілля, і про саму Жаклін, і звідки вона взяла гроші для того, щоб купити цю брошку.
Ця брошка отака гарна, у коробочці з документами. І цю брошечку замовила наша подруга Олесечка із Іспанії. Давайте роздивимося цю брошку поближче. Я показую, що це і коробочка, бо коробка така велика, не влазить у кадр. Жаклін Кеннеді – одна із найвідоміших жінок у сучасній історії. Перша леді, яка надихала мільйони жінок, які були зачаровані її бездоганним смаком та стилем. Але шанувальники захоплювались не лише вбранням цієї жінки, а дизайнерські прикраси від провідних світових брендів. Це квінтесенція блиску, шику, витонченості, що підкреслювала елегантний смак Жаклін. І я розповім вам про найкультовіші коштовності першої леді. Ну, звичайно, не про всі, а про ті, які зараз є у нас. Ну, у нас немає оригіналів коштовностей, але компанія Кемрос енд Крос робила такі копії, які були і по вазі, і по блиску, по вигляду. Вони виглядають точнісінько так, як дійсні прикраси Жаклін Кеннеді. Якщо, наприклад, десь була подряпинка чи патина, то вони все це повторювали. І блиск кожного камінчика такий самий, як у діамантовій брошці від Жаклін. У шістдесят другому році, тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, Жаклін побачила в одній із антикварних крамниць Лондона брошку у вигляді сонця. Вона називалася Sunburst Варцькі. Ця коштовність була зроблена із золота, срібла та діамантів. І ще у дев'ятнадцятому столітті зробили оригінал цієї брошки. І першій леді настільки сподобалась прикраса, що вона таємно від усіх продала діамантовий гарнітур, отриманий у подарунок від батьків чоловіка на весілля. Оця чудова прикраса, вона йде Олесі в Іспанію. А в нас є іще одне сонечко, але без коробки. Тут всередині є сертифікат А ця прикраса без сертифіката і коробки, і вона трошки дешевша, ніж прикраса з коробкою і сертифікатом. Ця прикраса йде Лілічки в Київ. Ой, вибачте, в Україну, не в Київ. Так от, Жаклін купила цю брошку за п'ятдесят тисяч доларів. Сонячні промені. Вони супроводжували першу леді на світських заходах, як брошка. А іноді, подивіться, вона носила її як шпильку в волосі. Зараз цією коштовністю володіє дочка Жаклін та Джона Кеннеді, Керолайн. Давайте подивимося маркування цієї брошки. Чудовий блиск, чудовий, незрівнянний блиск. Дійсно, сонечко, сонячні промені. Дивимося, зі зворотньої сторони є маркування J B K Jacqueline Bouvier Kennedy. Трошки збільшу, щоб ви роздивились. Як бачите, на цій брошці немає маркування Китай. Але я хочу вам сказати, що навіть коли таке маркування є, брошка нічим не гірша, ніж брошка без маркування Китай. Це просто перша лінія таких брошок, вони робили ще в Америці. І потім, звичайно, виробництво перенесли в Китай, тому що Америка майже всі свої виробництва перенесла в Китай, бо це дешевше. І якість та сама, та сама, що робили в Америці, і все-все-все, і ці всі камінчики, і позолота, і все вони робили так само. Під на кожна брошка – це штучний продукт, і вона робилася під наглядом компанії Camrose енд Cross. Ця брошечка іде Лілічці, а ми з вами подивимося, що в нас є іще сьогодні. І ще я хочу вам показати одну брошку оцього емалового метелика із кристалами, теж із колекції Жаклін Кеннеді. Цю брошку теж купила Олеся із Іспанії. Ця брошка вже без коробочки і сертифіката, Але це брошка з дуже дорогих брошок. Я вам от зараз покажу, по чим вони продаються на eBay. Це у, без ніяких налогів і без доставок. Доставки ще дві. От ці ціни, що ви зараз побачите, я їх перевела в гривні, щоб вам було зрозуміліше. Але додавайте туди іще дві доставки. Доставка до України дуже дорога. Як бачите, що я продала цю, знайшла для Олесі з доставкою цю брошку за три тисячі гривень. Вона без коробки сертифіката, але це, як бачите, одна із дорогих брошок. І це навіть менше, ніж вони продаються без налога і без доставки в Америці. Багато раз повторяю. <laughs> Ну, отака брошечка, гляньте на цю красу. Хочу вам додати, що Жаклін Кеннеді стала для багатьох жінок світу символом елегантності та витонченості. Вона віддавала перевагу унікальним і дизайнерським речам, будь це прикраси чи одяг. І ще вона сама купила отаку брошку, емалевий метелик з кристалами. Вона така красива і блискуча, я не можу вам передати цього блиску, бо в мене нема такого світла. А це ще не просто брошка. Джекі попросила ювеліра зробити спеціальний механізм для того, щоб носити її як кулон. Дуже часто ця брошка продається без того механізму, і, ну, або він губиться, або може його не, не, може його купувати треба окремо, я не знаю. Але в нашої брошки є цей механізм. Я зараз покажу вам її. Ну, зворотню сторону і покажу, як одягається механізм. От у мене є ланцюжок і отакий механізм, дуже схожий на хрестик, але бачите, в ньому є отвори.
Якраз і подивимося на зворотню сторону цього метелика. Якраз тут, як бачите, є знак J B K і Чіна. Я вам тільки що говорила, що це просто значить, що робилося воно в Китаї, але на спеціальному заводі Camrose and Cross під їхнім наглядом. І якість від цього ні на йоту не постраждала. Як же одягається цей механізм? Ця, цей хрестик ніби вдягається на ланцюжок, на голочку. Не знаю, чи я зможу вам отак. Я трошки погано бачу, дівчатка. Я одягну без камери, тому що з камерою я е, погано бачу, я сліпенька. Так, от дивіться. Отак одягається на ланцюжок. Ось. Так, <laughs> я неправильно вдягла, треба вверх ланцюжком, зараз перевдягну. Ось зараз правильно, отакий, отакий механізм зробив ювелір спеціально для Жаклін, щоб вона носила цю прикрасу не тільки як брошку, а ще як кулон. Шикарна красуня, <laughs> просто шикарна. Що там казати? Давайте ще подивимося на її блиск. В оригінальній брошці від Жаклін кожний цей кристалик – це діамант. І у нас ці кристалики виблискують так само, як і діаманти, тому що всі прикраси, які робили з компанії Camrose and Cross, колекції Жаклін Кеннеді, використовували або кубічний цирконій, або кристали Сваровські. І подивіться на якість цієї емалі. Це просто дорогоцінна скляна емаль. Точно пам'ятаю, що ця брошечка обійшлась у Лесі за три тисячі гривень. Дуже красиві прикраси. Дякую, дівчатка, що купуєте, замовляєте в мене. Ви дуже цим мені допомагаєте. А я покажу ще одну прикрасу, яку замовила Олічка із Франції.
Це теж прикраса від Jacqueline Bouvier Kennedy, компанія Camrose and Cross. Її замовила Олечка з Франції. Ви знаєте, завдяки Олечці з Франції я е, взнала про цю компанію. Це вона мене попросила шукати їх. Я почала шукати їх для Олі. І ось такої брошки у нас іще не було. І це значить, що в Олі її немає, тому я її купила. От. Теж дуже гарний блиск, краса. Отака кругла брошка від Жаклін. У неї є, звичайно, маркування. Отут ми бачимо маркування, зараз я збільшу. Ось маркування трьома буквами G B K Jacqueline Bouvier Kennedy. Хочу сказати вам, дівчатка, що у нас іще йде декілька прикрас, вільних прикрас від Jacqueline Bouvier Kennedy з її колекції, там і квіточка, і ще буде сонечко, і буде такі, така ніби, ніби ланцюжок. Я вже забула, що там, я все вам покажу, воно поки що вільне. І ще буде годинник від Жаклін. Так, годинник. Годинник, мабуть, буде наступного разу, вже в п'ятницю. Краса, гляньте, який вишуканий блиск. Він не блистить так, що засліплює очі, але тут такий аристократичний вишуканий блиск, що знову хочеться любуватись. Це йде Олічці у Францію. Хочеться дивитися, дивитись на цей блиск. А я вам хочу ще запропонувати взяти участь у розіграші. Ви ж писали коментарі, правильно? Якщо писали, то зараз подивимося, хто у нас виграв. Нагадаю, що в розіграші у нас от така дуже цінна брошка від Сари Ковентрі з натуральною перлиною та камінцем нефриту, і називається вона Нефритовий сад. І сьогодні я вирішила вам її подарувати. Для тих, хто написав коментар, і для підписників.
Ялта морська. Це давня моя підписниця Наташенька, вона біженка з Криму, живе в Запоріжжі. І я дуже рада, що Наташа кінець кінцем виграла, бо вона весь час жалілась, що вона ніколи нічого не виграє. Наташа, ти виграла ще й таку гарнюню брошечку. Ну, всім я бажаю виграшу, для того, щоб ви вигравали, пишіть, коментуйте, будь ласка. Я буду робити дуже гарні подарунки для вас. Наступного разу буде теж цікаво. Приходьте, люблю вас. І не забуваю вам нагадати, що давати, давайте донатити на З С У. Таке зараз, такий зараз час, що ви бачите, навіть вищі світу цього дурять і крадуть, то ми повинні самі себе, самі собі допомагати. Люблю вас, мої рідні, не падаємо духом, бо хлопці там напередку духом не падають, але їм дуже потрібна допомога. Люблю вас і бажаю тихого вечора і тихої ночі.